Шановні дітки та дорослі, я пропоную вам майстер-клас з малювання пшеничного колосся. Уважно переглядайте та, будь ласка, дотримуйтесь тих порад, які я пропоную. Подивіться, як розвертається ручка під час малювання, як треба утримувати пензлика. Це все допоможе у наступному оволодіти навичками письма. Так що, будь ласка, ще раз наполягаю, будь ласочка, дотримуйтесь тих порад, які я пропоную. І так, ми з вами сьогодні малюємо пшеничне колосся. Будь ласка, увага! Отже, шановні діти та дорослі, сьогодні ми будемо вчитися з вами малювати пшеничне колосся. А допоможуть нам в цьому ось такий невеличкий, подивіться, снопик. Це штучний снопик. На кожній стеблиночці розташовані зернятка по обидва боки. І завершується ось таким вусиком. Можна розглядати під час роботи. Далі нам знадобиться скляночка з водою. Водички треба небагато, тому що пензликами не будемо часто дуже змивати. Нам знадобляться два пензлика, ось такий тоненький пензлик і більш товстіший. Так, і нам буде потрібна фарба жовто-гарячого кольору. Подивіться, я покла- налила її у блюдечко. Ось у мене є такі, дивіться, фарби, але я не використовую всі. Я трішечки набрала фарби, поклала її в блюдечко для того, щоб не вимазувати усю іншу. Отож до роботи. Ми малюємо сьогодні на тонованому папері блакитного кольору. Це дуже символічно. Колосся буде гарно виглядати на фоні синього неба. Розпочнемо. Спочатку ми намалюємо три стеблиночки. Зволожуємо пензлика, знімаємо зайву водичку, набираємо фарби. Дуже любить працювати фарба. До речі, в мене фарба гуашева. Це обов'язкова умова. Дітки мають працювати гуашевою фарбою. Дивіться, я зверху донизу малюю вертикальну лінію. Дітки можуть це і самі зробити, але якщо вони цього не можуть, то можна допомогти вам, матусі. Ось такі три колоски, три стеблинки. Якщо десь не промалювалося, ми набираємо знову таки фарбочку і домальовуємо. Пензлик під час малювання тонких вертикальних ліній дивиться у небо. Тоді лінії виходять тонкі, гарні, тендітні. Ось таким чином, бачите?
Ось такі в нас вийшли стеблиночки. Далі ми малюємо листячко. У колосся листя таке нібито загнуте, так? Дивіться, ось таким чином ми можемо промалювати, десь щось додати, більш лінія промалюється товстіша, десь більш тонкіша. Ось так. Щось вища лінія буде, щось нижча, ось таким чином. Але пам'ятаємо, при малюванні тонких вертикальних ліній ми зберігаємо напрямок. Пензлик цей час дивиться у небо. Ось таким чином можна малювати зверху вниз, а можна малювати згори донизу. Ось так. Дивіться, це буде вже в нас ось таке листячко зігнуте. Під вітром десь згину, зігнулася колосиночка, але вона все ж таки лишилася хлібним даром ось таким. Ось так ми намалювали нашу з вами основу для майбутніх зернинок. Ми змінюємо пензлика, лишаємо тоненький пензлик, беремо в цей час, покладемо його на блюдечко, зволожуємо товстенький пензлик, знову знімаємо зайву водичку, води не має бути багато. Ось подивіться, набираємо. І зараз будемо робити таку, робити таку вправу, вона називається примакування. Подивіться, спочатку з одного боку ми малюємо ось такі кроки пензликом. Нібито пензлик крокує, крокує вздовж стеблинки. Потім ми перевертаємо пензлика і робимо з іншого боку ось таку, знову таке, це вправа називається примакування. Подивіться, ось так. Вінчає наш колосочок гарна зернинка така, король зернинка, так? Дивіться, знову повторюємо, примакуємо, примакуємо ось так, нібито пензлик ніби крокує вздовж стеблинки. Вздовж стеблинки малюємо зернятка. Знову розвертаємо ручку і малюємо з іншого боку. Якщо водичка закінчилась або фарбочка, можна її додати з коробочки, зволожити пензлика і продовжити роботу.
Ось таким чином. Можна трішечки більше додати, щоб колосинка була більш така наповнена. Ось таким чином. Не забувайте про те, що треба на вершечку додати одну зернинку. Знову додаємо фарби і продовжуємо роботу на третьому колоску. Ось таким чином, так. При цьому ми притримуємо аркушик лівою рукою. Хто працює правою, хто працює лівою, той притримує іншою ручкою. Я малюю правою. Більшість діток у нас правші, але я знаю, що в нас є і ті, хто так звані шульги. Тож, дивіться на своїх діток, допомагайте їм оволодіти ведучою рукою. Ось таким чином можна трішечки щось додати. Там десь такі виросли колосочки, їх багато-багато. Їх можна не промальовувати, а лише показати ось таким, нібито здалеку-здалеку десь колосочки, колосяться тоненькі лінії. Це буде вправа для того, щоб малювати тонкі вертикальні лінії. Ось так. І знову ми змінимо пензлика для того, щоб взяти наш тоненький для малювання вусиків. Ось так зволожуємо нашу фарбочку, тримаємо пензлика і малюємо знову ж таки видовжені лінії, видовжені, які йдуть вгору до сонечка. До сонечка тягнуть вусики колосочки, нібито вітаються з ним. Сонечко, сонечко, ми з тобою з одного зернятка, ми з тобою одного кольору, ми з тобою радіємо, ми з тобою живемо, ми, ми вимагаємо в тебе тепла, миру, добробуту. Ось так можна малювати із сторони до малюночка, можна іншим напрямком від малюночка в різні боки. Це вже будуть різні, різноспрямовані лінії. Так, ось таким чином. Ось така робота в нас виходить. Дивіться, дуже символічно на блакитному тлі колоссячко жовтого кольору. Це дуже-дуже нагадує кольори нашого прапора, нашої української з вами держави, країни незламної і дуже сильної. Я бажаю вам успіху у роботі. Малюйте з дітками, допомагайте їм і чекаємо на ваші роботи.